Доклав по рації, що я далі не слідую, відірвало стопу, сам потребую евакуації.
44-річний Дмитро розповідає, як отримав тяжке поранення ноги. Через інтенсивність бойових дій він провів 3 доби в очікуванні на допомогу. Хоча сам разом із напарником мав евакуювати побратимів, але дорогою наступив на міну-пелюстку.
Зі мною був один провідник теж, його трошки контузило. Він мені успів накласти турнікет і відійшов від мене, бо я йому сказав: "Давай виходь", бо я говорю, я так швидко не зможу виходити. Я йому сказав, де який поворот, і попробуй когось сюди притягнути, щоб мене помогли.
Далі Дмитро діяв самотужки, сам собі перетягував турнікет, щоб уникнути зараження. Повз 130 метрів навколішки, аби заховатись у ямі від ворожих обстрілів. Утім, побратими Дмитра навіть у такій ситуації примудрялись дистанційно допомогти.
Так я благодаря рації я тримав зв'язок зі своїм підрозділом. Вони мені скидували з квадрокоптера, скидували як ліки, обезболюючі кидали мені, воду, шоколадку додавали.
Боєць каже, навіть за таких обставин намагався не падати духом. Сили давали думки про кохану дружину та сина.
Молився, плакав, просив. <clears throat> Дружину просив, щоб молилась. А вона молилася там.
Вже на третю добу знесиленого Дмитра вдалося евакуювати до стабілізаційного пункту, і все це під щільними обстрілами.
А вже з третьої попитки то мене на кравчучки <laughs> по окопам тягнули як могли.
До лікарні Дніпра військового доправили у вкрай тяжкому стані. Утім, попри усі складнощі, медики успішно його прооперували.
Вкрай важкий, з великою крововтратою. У нього відірвана права кінцівка. Він повністю відновився, тому що було перелито багато крові, зроблена операція.
Невдовзі Дмитра перевезуть до Києва, де продовжиться його реабілітація. А сам чоловік мріє якнайшвидше дістатися додому до Фастова, що на Київщині, побачитись із рідними. Навіть у такий складний період і невимовний біль зберігає почуття гумору, віру та впевненість.
Ти должен себе якось так морально настроїти, що ну да, ти готовий, що у тебе не буде ноги. Ну нічого, та купимо, докупимо. Тут все. Як от знаєш в тіктокі, успокойся, одмиємо, а тут докупимо. Головне бути людиною і не падати в паніку.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.